Всім привіт! Ось, народ, моя святая святих, де твориться те, що ви щас побачите. Вже майже рік я працюю та займаюся цією справою спеціально для вас. Його потрібно зробити. Якщо ні, ну хай світиться собі. Або заклеїте його ізолентою. Та продавці ж теж дивляться ці відоси, вони в курсі і все просто помиють і вичистять. Я сідаю записувати, мандраж починається такий, що капець. Блін. А я не понимаю, в чому прикол. Я просто я став, заглушив машину, блін, і... Їзда на все... Їзда... М, Блін, ну як, як... Основні сигнали спілкування водіїв на дорогах. Що новий автомобіль — це новий автомобіль. Я, правда, не рибак, але емоції іспитую такі класні. Да. Такого намолов, такого намолов, що просто капець. Увагу! П'ятий пункт для мене це самий важливий пункт. Повернули? Ну, думаю, там трохи ж наступлю. Та ж стрілка пригає. Жорстко впирається в рідину. Лунає удар, внаслідок якого гнеться шатун. Проінформувати Е Б У. Підпишись на канал, мені залишилось всього двісті підписників до моєї першої тисячі. Не пригайте так, як я. На що він впливає, за що відповідає, як працює і де він взагалі знаходиться. Термозане... Бу. Два чайника і один балон з газом. Чек горить. Обком заказав, будемо займатися. Ви поки підпишіться на наш молодий, але доволі інформативний канал, щоб не пропускати нові відео щотижня. А ми розпочинаємо. Єдине, чого мені хочеться, щоб ви підписувались на мій канал. Я працюю і працюватиму заради вас і надалі. А ще дуже хочеться, щоб закінчилась війна. Буквально вчора ночі російські під опять обстріляли нашу країну, попали в дім, де загинули діти та багато людей ні в чому невинних. Тож давайте відтісняти цю русню якомога далі від нашої культури та наших мовних кордонів, адже російська для росіян, українська для нас, українців. Мене звати Руслан, ви на каналі Автофан. Дякую зе ес у, дякую всім, хто працює на перемогу. Побачимось!